Доброго дня! Обираючи тему нашого відео, ми вирішили скористатися тим, що знаходимося у столиці нашої чудової країни Києві. Це місто наповнене красивими, загадковими архітектурними спорудами. А детальніше ми розповімо вам про модерн. Тож для початку з'ясуємо, що це за стиль.
Це стильовий напрям в мистецтві, який набув популярності наприкінці 19-го, початку 20-го століття. Модерн створив свій стиль в архітектурі, для якого характерні будівлі з вільним плануванням. Для декоративного мистецтва характерна деформація звичних форм, такі як асиметрія, вигнуті карнізи, криволінійні віконні прорізи.
А зараз ми наближаємось до архітектурної споруди ХХ століття – будинку з химерами, створення якого почалося у 1902 році. На початку ХХ століття дочка Владислава Городецького, відомого київського архітектора, потерпаючи від нещасного кохання, кинулась в Дніпро з найвищої кручі, а батько з горя споруджує в її честь будинок з десятками химер на даху. Це була перша споруда в Києві, зведена з використанням нового матеріалу – цементу. Автор і власник Владислав Городецький почав зводити на дешевій ділянці землі навесні 1902 року. За рік побудували сам будинок, і ще 2 роки було витрачено на зовнішнє та внутрішнє його оздоблення.
Умови садиби змусили зробити будинок вельми оригінальним. На вуличний фасад він дивиться трьома поверхами, а в бік двору шістьма. Ті ж умови дозволили зробити будинок всефасадним, з вікнами на всі чотири боки, з вільним плануванням помешкань по одному на поверх. Найбільшої оригінальності будинку надало саме насичення фасадів та інтер'єрів скульптурою.
І зовнішнє оформлення будинку, і внутрішній інтер'єр не повторюються більше ніде. В них відбита не тільки фантазія і майстерність архітектора, але й його пристрасть до полювання. Ззовні будинок являє собою неповторне видовище. Якщо входити з центральних дверей, то перше ж приміщення відразу дивує і захоплює. Стінки цієї кімнати покриті розписами, на яких зображено підводний світ із затонулими кораблями. Їдемо далі!
Оригінально виконана художня ковка в огорожі балкона і тераси, на розі якої встановлена скульптура лева зі страхітливо відкритою пащею. Особливим є і художнє оформлення воріт, аналогів яким немає в Києві. Окрасою і загадкою фасаду є композиції букетів тюльпанів, основа стебла яких оповиті маленькою змійкою. За обома сторонами головного входу встановлені маскарони: з лівого боку чоловічої голови в шоломі, а з правої жіночої. Будинок є одним з найвиразніших споруд доби модернізму в Києві.
А ми продовжуємо нашу прогулянку. Позаду нас розташована будівля 1907 року на замовлення полтавського купця Сергія Аршавського. Двоповерховий будинок зведений в стилі раннього модерну. Він став одним з архітектурних шедеврів Києва. Після закінчення будівництва Аршавський весь другий поверх здав в оренду, щоб розрахуватися з боргами. Головною загадкою цього будинку є великий кам'яний барельєф, встановлений на фронтоні парадного фасаду з сумним жіночим обличчям із вінком із кленового листя на голові, з якого у дощову погоду по щокам красуні котяться сльози. Кияни любили давати назви будівлям, от і назвали його «Будинок удови, що плаче». Чому удови, чому плаче? Існує декілька версій, чому його так назвали.
Одна з них каже, що на даху будинку встановлено резервуар, який під час дощу наповнюється водою, і по жолобах, що їх під'єднано до очей красуні, вода струмками потрапляє на щоки. Отже, складається враження, що красуня плаче. Інша версія, що у будинку ховалася закохана пара – капітан з герцогинею. Але сталося лихо, у морі загинув коханий з дітьми герцогині, та її невтішне та заплакане обличчя увічнено на барельєфі.
Підгірський, придбавши ділянку землі у старому районі Києва на вулиці Ярославів Вал, на той час це вулиця Підвальна, вирішив побудувати будинок у вигляді середньовічного замку. Проект належав молодому архітекторові Миколі Добачевському. Будівництво тривало 2 роки з 1896 по 1898. Після смерті Підгірського, який прожив у будинку лицаря кілька років, у цей час будинок називали замком барона Штейнгеля. Його власником стає Яр Ярошинський, а пізніше так званий цукровий король Лев Бродський. Але так ніхто з них довго й не прожив у цьому будинку. Зовнішній вигляд будинку зберігся до нашого часу майже у первісному вигляді і залишається однією з найкрасивіших будівель міста Києва. А самі городяни, люблячи, дали йому кілька назв: притулок лицаря та будинок синьої бороди. Вигляд середньовічного замку надавали маєтку химерна башта, увінчена гострим шпилем, стрільчасті вікна, зубчасті стіни та ажурні грати. А обабіч, над входом в арку, підтримуючи вежу, розташовані невеликі скульптури міфічних крилатих напівлюдей, напівтварин. Взяті з античної міфології, вони виконують охоронні функції. На вході до замку нас зустрічає напис «Сальве», на латині означає «привіт», викладений мозаїкою на мармуровій підлозі.